Сьогодні на огляді нова портативна станція Altek AL1200 PowerBox PLUS. Потужність цієї станції 1200 Вт, ємність батареї 1008 Вт годин. Ця станція оснащена двома розетками змінного струму, виходами 12 вольт, автомобільний прикурювач, порт Type-C та порт USB 3.0, швидка зарядка. Цю станцію можливо заряджати від сонячних панелей. Станція оснащена LED-ліхтариком, який має три режими роботи. Роз'єм для підключення до мережі та захист ланцюга. Найголовніше, чим відрізняється станція PowerBox PLUS від попередньої PowerBox, це батарея літій-ферум-фосфат, який дозволяє заряджати станцію за 1,5 години. Ця станція стане у нагоді, якщо ви займаєтеся кемпінгом, подорожуєте. Станцію можна використовувати як джерело аварійного живлення, заряджати мобільні пристрої, ноутбуки, дрони, рації. Як доказ якості та надійності, ця станція має популярність серед військових. Вага цієї станції всього 12 кг, що дозволяє взяти станцію в будь-яку подорож та використовувати станцію за різних обставин будь-де. Тож замовляйте портативну станцію Altek AL1200 PowerBox PLUS в дилерській мережі компанії Altek або на сайті altek.ua.